Всім привіт! Ми вже по традиції з вами підводимо підсумки нашого місяця і дуже хочеться всіх привітати учасників марафону стрункості за те, що вони роблять замовлення, за те, що вони використовують продукти, за те, що вони отримують результати. Хочеться поощрити подарунками. Сьогодні, як і завжди, у нас буде розігруватися на лотереї два подарунка. Перший подарунок – це жіночі або чоловічі, в залежності, хто у нас виграє, вітаміни. Жіночі, ну давайте будемо розп-, буду казати про жіночі мультивітаміни. Це комплекс вітамінів, які роз-, які були розроблені саме з, з потрібних норм для жінок. Тобто, коли ви використовуєте жіночі вітаміни, ви вже знаєте, що ваша краса, молодість, ваш метаболізм, ваші мінерали в нормі. І відкриваю вам секрет, коли у вас досталь мінералів та вітамінів, ви краще зас-, засвоюєте, засвоюєте поживні речовини з їжею та скоріше худнете, якщо у вас є на це ціль. Тому жіночі вітаміни, вони завжди повинні бути на щоденному використанні в нашому раціоні. В них немає такого, що там два-три місяці пропили, робите перерив, ви можете їх пити на постійній основі, дві вітамінки в день, або якщо ви випиваєте коктейль зранку, коктейль ввечері, то ви можете випивати від однієї вітаміни. І, звичайно, всі дівчата, які п'ють вітаміни, вони замічають, що вони більше, більш активні, більш енергійні. І це, звичайно, те, що нам потрібно. Так? Тому перший буде у нас подарунок – це жіночі вітаміни, а другий подарунок буде на вибір. Другий подарунок ми будемо розігрувати між нами, дівчатами, на даний момент, щось хлопці поки що не бачу. Будемо між нами розігрувати, хто на зв'язку зараз підключився, виділили для цього дві-три хв-, ну не дві-три, хай десять-п'ятнадцять хвилин свого часу. І в нас буде два подарунка на вибір. Якщо ви виберете, якщо ви виграєте в, в, друг, в другому розіграші, так, то ви може, маєте можливість вибрати таку брендовану бутилку Herbalife для води, дуже класна, е, зроблена з екологічно чистого матеріалу. Можна її брати на день, випиваєте дві бутилочки води з алоє з чаєм, і ви вже норму свою, е, вже свою випиваєте. А другий подарунок, якщо ви захочете, наприклад, так, якщо, наприклад, у вас уже бутилка є, у нас буде такий супер-шопер. Зараз я попробую його проявити, не хоче поя-, показуватися. Ну, на ньому написано отак. Це така а, супер-шопер, також з екологічно чистої тканини, е, пошита в Індії, спеціально для наших учасників марафону стрункості, ну і, звичайно, з логотипом компанії Herbalife Nutrition. З таким, з таким шопером можна ходити по фрукти, про, по овочі, про, по, по гарне м'ясо та е, яйця, якщо ви не на посту. І, е, звичайно, дуже класно мені, коли я ходжу на пошту, забираю посилки та відправляю посилки. Дуже зручний та вмістительний. Тому кожен з вас, хто виграє в другому розіграші, зможе вибрати, який подарунок саме вам хочеться. І зараз я трошечки вам проведу таку, так, проведу таку десь, ага, в інформаційну частину, і ми перейдемо до самого розіграшу. Взагалі в марафоні стрункості у вас завжди є консультант, який з вами на, на зв'язку. І він допомагає вам і розписує харчування. У кого є консультант? Поставте, будь ласка, плюсики. У всіх є консультанти. Може, хтось без, без консультанта? Поставте плюсики, в кого є консультанти. Давайте подивимося. Всі дівчата мають свого консультанта. Навіть якщо ви самі консультант, згадайте, хто вам допоміг отримати перші результати. Хоч навіть двісті-триста грам мінус, або може навіть всі двадцять вісім кілограм. Так, бачу, що є плюсики. А тепер давайте, дівчата, ще не полінемося і напишемо ваш, ваш результат, який ви отримали. Чи то був мінус е, вага, чи то ви на наборі ваги, тобто який ваш був результат. Поставте, будь ласка, там, наприклад, мінус п'ять або плюс три кілограма. У кого яка? Мінус двадцять, Оксана Ляшенка, молодець. Так, мінус тринадцять, Тетяна. Дуже приємно бачити. Мінус сімнадцять, Євгенія. дванадцять, Руслана. Я знаю, що всі дівчата, які тільки що поставили, вони можуть іще трошечки покращити свої результати. Таке, таке й робимо. Овчар Наталя, двадцять два, Олена Тищенко, двадцять три. Дуже хочеться почути історію Олени Тищенко, познайомитися. Аліна Шустваль, мінус дев'ятнадцять, Наталя Макарова, двадцять чотири, Юля Філь, мінус тринадцять. У нас дуже класний марафон. Він уже йде три з половиною роки, і у нас є такі дівчата, які з першого дня зайшли туди і навіть вже отримали результат, але все рівно залишаються з нами. Так ось, ви маєте свого консультанта, і консультант вас забезпечує продуктом. Але компанія Herbalife так зробила, таке удобство зробила, що ви можете стати привілегірованим клієнтом, зареєструватися зараз безкоштовно, ваш консультант цьому допоможе, і мати дисконт. При реєстрації ви маєте дисконт мінус п'ятнадцять відсотків. Якщо ви робите замовлення на сто очків, що таке сто очків? Алоє, чай, коктейль денний, коктейль вечірній і, наприклад, протеїнова суміш. Це сто очків. І ви маєте зразу дисконт двадцять п'ять відсотків. Накоплюючи бали, коли сумарно ви накоплюєте п'ятсот балів, вас компанія переводить на постійний дисконт тридцять п'ять відсотків, і він зберігається з вами на постійній основі. Також компанія Herbalife всіх своїх привілегірованих клієнтів намагається підтримувати подаруночками також. І, наприклад, з слідучого місяця всі привілегіровані клієнти, в кого буде день народження, наприклад, в березні, може, в когось хтось привілегірований клієнт, в когось буде в березні день народження, напишіть, будь ласка, щось там, одиничку поставте, в кого буде день народження. В, слід... в цьому місяці, в березні, є такі дівчата у нас?
Так, нем-, немає, так? Ну, е, значить, підписуйте е, в свою команду привілегірованих клієнтів, у кого буде день народження, вони зможуть отримати брендований фонарик. Щось ви мені скажете, що це за подарунок фонарик? Нам пообіцяли, що цей фонарик буде в такому форматі е, упакований, доставлений, як чуть ли не часи там від всі, всемірно ізвісних марок, годинник від вс-, всесвітньо відомих марок. Тому просто цікаво робити замовлення на сто очків, ще й отримувати подарунок. А якщо вдруг ви чи ваші, е, ваша подружка була колись привілегірованим клієнтом і вже не робила замовлення більше чотирьох місяців, е, якщо вона активується і зробить замовлення на сто двадцять очків, то компанія Herbalife уже в, е, квітні місяці подарує їй п'ятсот гривень на о, ну, слідучу закупку. Так що компанія Herbalife завжди підтримує своїх, е, незале-, своїх привілегірованих клієнтів, а якщо не з-, якщо привілегірований клієнт захоче отримати ще більший дисконт, чим тридцять п'ять відсотків, а також, е, захоч-, з-, а також ділиться своїм результатом з рідними, близькими, знайомими, е, та запрошує людей до марафону стрункості, то він може стати незалежним партнером та прийняти участь у промо «Швидкий старт», який дасть вам вас-, можливість, перше, отримати максимальний дисконт в компанії для клієнтів і взагалі для всіх. Е, І другий м-, момент, ви п-, ви ще й отримаєте нутрібулі. Для цього треба робити просто три місяці підряд п'ятсот очків, і компанія вас за це буде, е, поощряти. Це була така остання інформаці-, інформація. Е, зараз у нас вже п'ятнадцять людей, і ми переходимо до основного розіграшу. Можливо, у когось є питання. Дівчата, не, не стісняйтесь, задавайте. Нема питань. Добре. Добре, давайте тоді будемо переходити. А давай, е, так, так, це не воно. Зараз ми включимо наш. Е, так, у нас в марафоні стрункості в цьому місяці приймало участь, приймало участь, дивимося, вісімдесят п'ять номерків. Тому ми ставимо, давайте ми просто один згенеруємо просто так, щоб це було видно. І тепер ми ставимо вісімдесят п'ять. І, е, перший, ви зараз бачите, так, це? Наталя Овчар, ви бачите, так? Я просто вас бачу. Добре. І перше, е, ми, я зараз нажму на генерувати результат, і це число, яке буде вибране, ця людина отримує вітаміни, жіночі або чоловічі. В принципі, так, це також можна вибрати, так? Можливо, о, в-, учасник нашої лотереї зах-, захоче зробити подарунок своєму чоловікові або синові, або батькові, це також дуже круто. І так, перший, е, подарунок, жіноч-, жіночі або чоловічі вітаміни, у нас отримує число номер двадцять. І всі почали крутити. <laughs> Оце такий під номером двадцять.
І я зараз дивлюся. І це у нас, хто хоче бути двадцять? І це у нас,
Маргарита Панасевич.
так, Маргарита, ще раз скажіть, будь ласка.
Маргарита Панасевич.
Супер. Маргарита зараз присутня чи не присутня з нами?
На жаль, наверное, нет.
Не присутня. На, е, е, тоді я так розумію, що Оксана Ляшенко є консультантом Маргарити, так?
Нет, нет, я просто помогаю. Карины нет, я помогаю.
Ага, добре. Дуже цікаво, чия це Маргарита Панасевич. Так.
Карины, наш, наверное.
Дніпро, з міста Дніпро. Ми вітаємо Маргариту, будемо знайомитися з вами. Дуже, знаєте, дуже круто, коли вже так багато учасників марафону, що не з, не з усіма навіть можеш бути знайомим. Але я бачу, що у нас є зараз на зв'язку новенькі дівчата. Ольга Андрушко. Оля, ви у нас давно в марафоні чи недавно?
Я другий день.
Другий день. Добре, тоді ми вас вітаємо. Це ви, мабуть, з міста Стрій, так? Добре, то ми, бачите, як по телефону ми вже знайомі, а так ще тільки знайомимося. Так що приймайте участь і також отримайте подарунки. Добре, йдемо далі. Так, хто у нас ще є з новеньких, дуже б хотілося познайомитись. Олена Тищенко є, якщо є, є можливість включити мікрофон, також давайте будемо знайомитися. Ви давно в марафоні стрункості, який ваш результат?
Е, Да, добрий вечір. Мене чуть?
Добрий вечір. Так.
Е, да. Е, Мінус двадцять три, почти п'ять місяців.
Супер. Ваш консультант Вікторія Фронеско, мабуть, так?
Вікторія, да, так.
Супер. Ви далі йдете до результату, чи ви вже утримуєте свій по три?
Ні, далі йду, ще не отримала той результат, який хочу.
Добре. Ну ви вже задоволені, ви вже відчуваєте, як без цих мінус двадцяти трьох кілограмів.
Буду далі. Ну, звісно, да.
Добре, тоді чекаємо ваших ще нових результатів. І я хочу запрос-, запитати, якщо є можливість, Євг-, Євгенію. Я знаю, що Євгеній на наборі ваги, так, Женя? Якщо у вас є можливість розмовляти. І ми також з вами там буквально перший, другий день працюємо. Добре, не, не можемо включити, так? Добре, дівчата, переходимо тоді е, до розіграшу подарунка між нами, присутніми. І це, як це буде відбуватися? Тобто ми будемо робити розіграш до того моменту, поки е, не, вибер, не вийде той номерок, е, людина, яка є на зв'язку. Я думаю, що це так, е, так чесно. І так, генерува-, генеруємо результат. І в нас номер дев'ять. Оксана, ми з тобою дальше продовжаємо.
<laughs>
Чи може ти там якось по, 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 секре-, по секретному робиш? Так, дев'яте, вісім.
Новосад.
Новосад Олександра.
А, ні-ні-ні, підождіть, підождіть. Це, це у нас Яна.
Отак, Оксана.
Яна.
Умрихіна, мабуть, Яна, так?
Наверно.
Я бачу.
Яна. Написано, написано Яна, номер дев'ять.
Зараз будемо шукати. Щас, й- так, я вже аж, я так е, хотіла знайти, що вже на январі крутю. Так, дивимося, номер дев'ять.
п'ятого лютого. Яна. четвертого даже.
Яна. І ми просто подивимося, в чийому вона марафоні, і вона вже не Карпова. Це більше всього, що це Яна Умрихіна.
Умрихіна, да.
Так, вітаємо Яну. Е, Підождіть, вітаємо Яну. Яна у нас на зв'язку чи ні? Яна. Яна. Яна не на зв'язку, тому ми її не вітаємо поки що. Яна, в слідуючий раз обов'язково будьте з нами на зв'язку і ви отримаєте свій подаруночок. Робимо далі. Ми ж до той моменту, поки людина буде на зв'язку, правильно? І так, слідуюче число, знову дев'ять, тридцять дев'ять. Шукаємо, хто захо-, хто хоче подаруночок. Так, я бачу, що це Оля.
Це моя дівчинка, її немає.
Немає. Тут, тут також треба передати, що подарунок бу-, був би, якщо б була б Олечка. Добре, йдемо далі.
Мгм.
І це номер вісім. Така цікава у нас сьогодні.
Хм. Да.
Так, номер вісім у нас Оксана Ляшенко. Оксана Ляшенко, що ви хотіли би? Ми вас вітаємо.
<laughs> Спасибо.
Ось бачите, як треба бути до кінця. І у мене є така одна клієнтка, яка завжди каже, мабуть, в їхньому марафоні все підстроєно. Ні, ні, не вона сказала, а чоловік їй сказав, що ти хо-, що ти в тому, в той лотереї вч-, участвуєш, у них все підстроєно. У нас нічого не підстроєно, ви все бачите, так? Як у нас це все відбувається. Ну, так якось виходить, що коли людина активна, в-, саме сьогодні, так, то вона і отримує подарунки. Дуже хочеться, щоб отримали всі дівчата свої, свої поступово подарунки. А хто, давайте поставимо плюсики, хто отримував уже подаруночки. Щоб, знаєте, щоб совість була чиста, що багато людей, які, давайте поставимо плюсики, хто отримував в лотереї подаруночки.
Я отримувала постійно.
Оксана Постена, ти щось вона там знає, надо секрет. Іра Островська, Ак-, Новосад, Наташа Макарова, Женя Карпова. Руслана, ти не отримувала, так, подаруночку? Ні разу не вигравала? Ні? Так, Руслана, тобі срочно треба.
Ні.
Ти участвуєш кожен раз, кожен раз з включеною камерою. Таня, Женя, Наташа Макарова чотири, також пам'ятаю, щось у вас там пос-, постійно, да, ви там, ну, колись там у вас було частенько. Наташа, да, Наташа Овчар.
Одне время так було.
Е, Але для того, щоб розбавити, просто давайте будемо запрошувати більше людей до марафону стрункості, і тоді подаруночки будуть у нас вже більш, е, бі-, більш розсіяні для всіх. А можливо, знаєте, ще який є секрет? Можливо, ці дівчата найчастіше кидали фото своїх посилок. Можливо, вони не одну замовляли, а декілька на місяць замовляли. І нагадую, що у нас приймають участь всі посилочки, які мають два продукти. Також в цьому місяці ми додамо додаткові номерки за батончики Herbalife, які знову з'явилися, і я вам просто рекомендую, особливо лимонні батончики замовити. Це просто нереально смачні перекуси, особливо коли зараз холодно і хочеться чогось під'їсти. То це, то ось, ось мені пишуть, я можу вам показати, привіт, чи можна замовити батончики? Можна, звичайно.
Я вже сьогодні замовила.
Це супер. Я вам рекомендую, звичайно, такі, такі, як і ми, багато, і ми зразу ж всі біжимо замовляти. Ну, хто вспів, той успів. Я знаю точно, що, ну, що на, багато наших дівчат вже замовили також подару, батончики. Також рекомендую використовувати косметику Herbalife, вона дуже, дуже класна. А також, що я хотіла сказати, ага, ми будемо давати додаткові бали за суп Herbalife, а також додаткові бали за каву Herbalife. Кава Herbalife, вона бодряща, вона має в собі натуральну каву, але вона ще й має протеїн, ну, білок, який допоможе нам бути ситими, смачно перекусувати. І представте, це батончик Herbalife, кава Herbalife, та це взагалі отпад. Дуже смачно. Женя Карпова батончики не замовляє, тому що в неї є така проблема, вона не може встановитися одним батончиком. Тому <laughs> Жені Карпові батончики не можна замовляти. Так, Женя?
Ні, не буду замовляти. Хочеться, але не буду. <laughs> Ну, для клієнтів буду, а для себе ні.
Женя новые будет ждать.
Да.
Я жду, да, я чекаю. Да, да, так.
Да, нам пообіцяли, що будуть нові. А, оце, от Женя тільки що, вроді би, як сказала, я не буду замовляти, так, ну, того, що я е, ну, можу багато їх з'їсти, бо вони дуже смачні. А це не тільки батончиків стосується. Якщо, дівча, якщо ви, дівчата, наприклад, любите їсти, ну, не знаю, цукерки або зефір, е, і є в мене такі дівчата, кажуть, я ось куплю собі шоколадку, положу її і буду по кусочку там раз в день з'їдати. Один раз в день один кусочок. Ну, такого не відбувається. Уходить повністю та шоколадка, або ті пів кілограма цукерок, або ті пів, пів пачки батончиків. Тому я вам зі свого досвіду кажу, якщо ви розумієте, що ви дуже слаба на цей продукт, на це, ну, на продукт, який не входить в, в програму схуднення, зробіть так, щоб його взагалі у вас вдома не було. І ви тоді точно не зможете спокуситися. Це сто процентів. Отак. Е, Оксана, що ж тобі висилати? Ба- бутилку чи шопер? В тебе і те, і те є.
Ну, шопер, я так думаю, за февраль месяц я получу, а бутылку хотела получить бы.
Все, тоді чекаю бутилку. А Маргарита, з якою ми познайомимося, чекає жіночі вітаміни, а ми з вами продовжуємо використовувати продукти Herbalife, покращувати свій, свій стан, свій вигляд, а також продовжуємо приймати участь в промо, приймати участь в лотереї нашій. Можливо, в когось є питання?
Можно я скажу пару слов?
Конечно.
Сейчас позвонила я Тане своей Мисюре. Говорю: Танюшка, розыгрыш, давай бегом подключайся. Лишней бутылка не бывает. <laughs>
Ти прям як чувствувала, бо ніхто ж не знав, що буде такі подарунки. Бо подарунки у нас...
Ну, я откуда знаю? Мне надо своих клиентов, всех моих <laughs> предупредить.
Ну, тепер ти, тепер ти як консультант маєш право зробити для Тані Місюри. Я бачила, що Таня Місюра була на зв'язку в, в, на, на старті.
Да, да, была.
Тепер ти для Тані можеш, ось Таня каже, клас, можеш зробити якесь своє промо, подарувати їй бутилку.
<laughs>
Бутилку Herbalife. Хто не, не бачив спочатку наш, наше відео, це бутилка Herbalife. Дуже класна.
Она уже получила такую свою.
Це я вам показую, це в мене домашні мої, у мене їх дві, понімаєте? Тобто, щоб була і на роботі, і вдома. Ну, дуже зручно. Взагалі всі, всі, всі продукти компанії Herbalife. Ну, у мене все, дивіться, коктейль, що це таке, як він називається? Зарядне устройство для телефону Herbalife, не знаю, блок, блокноти Herbalife, тобто все, все, що мене оточує, навіть лампу, яку я зараз світю, вона також Herbalife, зрозумієте?
Powerbank.
І дуже круто. І знаєте, це, це не я купую ці продукти, ну, я як консультант, як клієнт, я не купую спеціально ці, ну, прилади, так? Компанія робить якісь промо, так, і дає можливість ці подаруночки отримувати. Я знаю, що дівчата отримали там, Женя також підтримку, підтримку для телефона, наприклад, сумки ми отримували, рушники отримували. Ну, дуже-дуже багато всього. І взагалі, якщо, наприклад, ви клієнт, ви можете суперкласно отримати результати, так, і мати максимальний дисконт компанії. І якщо ви хочете більше розбиратися, то ми вас з консультантами запрошуємо на курс чотирнадцятого, чотирнадцятого березня, курс «Академія успіху», вісім занять. Для, хто, для тих, хто перший раз, всього коштує це двісті гривень, для тих, хто повторно сто п'ятдесят, але навіть на обучаючому курсі у нас також будуть подарунки за е, найактивнішим людям, які будуть включатися в виконання домашніх завдань, будуть отримувати подаруночки також. Тому також дуже цікаво отримати подарунок, який точно не коштує двісті гривень, це однозначно. І хочу сказати, що В компанії Herbalife можна розвиватися, і ми тільки що казали з вами за подаруночки, там, бутилки і так далі, і так далі, то я хочу сказати, що по ітогу прошлого року ми з чоловіком, бо бізнес Herbalife – це сімейний бізнес, я хочу вам сказати, виграли путівку, ну не виграли, а, як би сказати, заслужили путівку, як і всі. І тут так аж заволнувалася, забула, як вона називається. Коротше, на той острів, там, де розбивається кокос, і знімали рекламу Баунті. <laughs> Я потім скажу. Маврики. Маврики – це вже нас, це слідуючий буде. Ну, дивіться, що я можу сказати, що ви зараз скажете, чого вона хвастається? Я перший раз туди їду, але я хвастаюсь для того, щоб ви захотіли також спробувати себе і поділитися своїм результатом з рідними, з близькими, і як мінімум закінчити курс з харчування, а потім для себе вирішити, ким ви, ким, ким ви хочете бути. І так, це називається, якщо я зараз згадаю, не згадаю, дівчата, все, поділюся з вами. Гарного всім вечора, можливо, в когось є ще питання. Якщо питань немає, не під'їдаємо, нічого, кави ніякої не підпиваємо. І завтра зранку на ваги і маємо мінус. Добре? Давайте з вами, у кого є можливість включити камеру, зробимо фото, і я вам всім бажаю мирного вечора. І так, фото. Давайте всі в камеру. Ой, Танюша включилась така гарна. Олечка, Ірочка. Так, раз, два, три, дівчата. Улибаємося. Так. Дякую вам велике і до зустрічі.
Навзаєм. Спокійного вечора.
Спокійного вечора.